Сьогодні в парку Перемоги традиційно вже декілька років підряд з ініціативи спільної міської ради ветеранів війни і міськвиконкому на цьому місці збираються учасники бойових дій в переважній більшості і учасники війни. Це день, звичайно, він із сумом, але це день перемоги, це день торжества справедливості, це день пам'яті тих, хто не вернувся з поля бою, це шана е, тим нашим солдатам, сержантам, офіцерам і генералам, які ціною життя свого, ціною здоров'я здобули цю перемогу. Вони захистили честь і незалежність нашої держави. Якщо говорити коротко, то і земля України, Черкаської області, і міста Черкаси густо покрита кров'ю тих, хто захищав, хто визволяв нашого міста. Я лише одну цифру наведу. На початок війни в нашому обласному центрі проживало майже п'ятдесят тисяч жителів. А чотирнадцятого грудня сорок третього року, в день визволення Черкас, тут нараховувалось всього-навсього одна тисяча жителів. Я вдячний і низько кланяюсь тим, хто дожив до цього дня. Ми сьогодні згадаємо хай подумки тих, хто не вернувся з фронту, хто помер від ран в госпіталях, хто не дожив до цієї шістдесят восьмої річниці перемоги. І з-, треба сказати відверто, що і держава, і на місцевому рівні ще далеко не все робиться для живих, які залишилися ще в строю. І, до речі, вони проводять величезну виховну роботу, вони займають таку активну життєву позицію. І від мене, як секретаря міської ради, я вам обіцяю, що ми будемо все робити для того, щоб ті бюджетні кошти, які виділяються для покриття потреб ветеранів, вони, а, використовувалися прозоро і ефективно, і з іншого боку, ми будемо шукати нові можливості для покращення їх життя. В усіх мікрорайонах нашого обласного центру через комітети самоорганізації населення в кожному мікрорайоні з участю депутатів міської ради різних фракцій, різних вподобань будуть, так, скажімо, сусідські столи накриватися, будуть традиційно згадувати тих, хто не повернувся, будуть зустрічатися, будуть поздоровляти один одного, плакати і згадувати ті роки, які в них на все життя залишилися все.